Це київська сортувальна станція «Україна без сміття». Сюди можна приносити відходи на переробку. Я періодично тут буваю і тут завжди є люди. Але зараз війна. Навіщо це робити? Це ж нічого не вирішує, це навіть не крапля в океан того сміття, що продукує Київ. Так от, у нас у кожного є наші цінності, як то звички, традиції, які є нашою основою, нашим хребтом. І саме зараз, коли складно, хаос, важливо їх підтримувати. Саме так стрижень, хребет нашої особистості тримається. Нехай це будуть якісь дрібниці. У мене ще є еко-звичка купувати каву в Макдональдс у свою чашку. Це нічого не змінить глобально, але це підтримка мене. Якщо дозволити обставинам, новинам зруйнувати ці дрібниці, то це значить дозволити зруйнувати себе. Тож, бережіть свої цінності, як то традиції, звички, улюблені справи. Тримаймося, друзі, віримо, допомагаємо військовим.